Для тих, хто ненавидить відео про аліменти, будь ласка, проходьте мимо. А для всіх інших, будь ласка, коментар про верх цинізму, і це, ну, якщо чесно, це просто жесть. Жінка пише: чоловік пішов до іншої, у нас двоє дітей, і одна дитина в нього від першої дружини. Зараз мені погрожує, що він піде в декрет, в нього буде четверта дитина. І я тоді аліменти не буду отримувати. Це правда? Тобто, слухайте, чоловік для того, щоб не платити аліменти на одну дитину, погрожує, що він піде в декрет, коротше, по догляду за другою дитиною, щоб оце все намухлювати. І оця жінка, яка пише цей коментар, яка народила і виховує двох дітей от цього чоловіка, розумієте, вона має оце все якось переварити. Оце все. І ще й переварити коментарі деяких людей, які тут з'являться під цим відео потім, так? Не дай Боже таке, знаєте, в своєму житті побачити, якщо чесно вам скажу. Тому що коли ти з людиною живеш, і навіть як би там не закінчились ваші стосунки, і народжуєш йому дітей, і цих дітей виховуєш і так далі, і ти розумієш, з ким та чим ти мала справу, це взагалі, ну, у мене нема слів просто, у мене нема слів. По суті, питання одне можу сказати. Якщо він піде в декрет на четверту дитину, він все одно має сплачувати вам аліменти. Просто він може суттєво переглянути їх розмір. Хоча я не думаю, що він вам платить якийсь великий розмір аліментів. Скоріш за все, він вам сплачує мінімальні. А менше мінімальних платити в нього, в принципі, і не вийде. Але винахідник зі знаком мінус, він ще той. Розумієте, цілу схему придумав, як уникати виконання батьківських обов'язків. І четверо дітей у людини. Ось буде четверта дитина, я так розумію. І ці жінки, які народжують зараз від нього дітей, і взагалі жінки, коли ви народжуєте дітей від чоловіків, у яких заборгованості великі по аліментах, або вони погано відносяться до своїх дітей від попередніх шлюбів, ой, ну подумайте дуже добре, подумайте дуже добре, будь ласка, тому що це дзвіночки, розумієте, це дзвіночки, це не є нормально.